Вітаю вас! Я Тетяна Пономар. І сьогодні за філіжанкою кави зі мною головна велосипедистка країни, керівник гурту «Лісапєтний батальйон» Наталія Фаліон. Вітаю вас!
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, вас на концерті завжди дуже багато, так на сцені, багато дівчат, жінок. Скільки в гурті, скільки людей?
тринадцять дівчат співаючих, плюс баяніст, звукорежисер, шофер. Ну, у нас така одна велика родина. І багатенько є, але всі тринадцять ніколи на, на сцені не бувають разом. Ну, то й багато. То великий переїзд, і навіть сцени є різні, є такі сцени, що ми просто не влізаємося. <laughs> То е, ми так вже собі домовилися давним-давно. Е, о, хтось один залишається, приїжджаємо додому, а хтось другий їде. У мене ж люди всі працюючі, вони ж, це їхнє хобі. Вони всі на роботах, і кого відпустили, кого не відпустили, хто там як, ну, кожен мусить вже перелаштовуватися до обставин.
А співаєте під фонограму?
Е, ну, фонограма так, у нас є фонограма, у нас є три фонограми. Чиста фонограма, бек-фонограма і повна фонограма. Але я під плюс не співаю ніколи. Навіть коли мене болить горло, коли я там не можу, я напівречитативом, напівмелодією, я завжди вибачаюся перед глядачами, що я не дуже гарненько співаю, але я не можу. Ну не можу, я пробувала навіть на великих, на стадіонах, де е, рекомендовано співати під фонограму, бо не завжди живий мікрофон можна озвучити так, щоб він е, дуже якісно там виглядав. І я пробувала, і я не могла. І вирішила раз і назавжди, ні, Наталко, ти маєш бути завжди жива. Беки, беки ми прописуємо. Е, є такі концерти, що ну, беки мусять бути, тому що в мене люди міняються, а звучати мають. Є так, що більше перших голосів нема, а є другі. То це зроз... А хоча е, ми співаємо, на всіх живі мікрофони, дівчата не сачкують.
Ви так гарно володієте е, термінологією, да, оцією шоу-бізнесовою. Ви її себе відчуваєте зіркою, професіоналом? От.
Я не, не, не є професіонал, я би не сказала. Е, але досвід, роки, ви знаєте, ми все вчимося чогось. І я навчилася дуже багато чого за цей час, коли стала публічною, коли я не маю права е, вже десь щось не так сказати, чи не туди піти, чи якесь зробити зауваження, чи, чи зробити якийсь вчинок такий <laughs> неправильний, я не маю права це зробити. І я це вже, я спочатку не могла звикнути до цього. А тепер вже звикла. І я, я вже знаю, що за мною спостерігають люди, І я ніколи їх не розчарую.
Тобто ви завжди така на, на сцені і в житті ви така весела.
Завжди така. І в житті така. І я така й була. Це не то, що в мене такий образ.
Да? А звідки, звідки черпаєте енергію?
Це треба родитися. Це неможливо ні з чого черпати. Хай там хто би що не казав, що... Е, ні, це треба, це треба бути таким оптимістом, жвавим, людиною, яка... Я ніколи не... В мене немає замкнутого е, якогось такого кола, в мене немає тупого кута. Я завжди знаю, що мусить бути якийсь вихід. І навіть якщо дуже зле, дуже зле, ну, ну все рівно щось з цього злого все рівно щось, хоч малесенький позитив, але завжди буде. І я так і всіх націлюю, і родину свою, і своїх коліжанок, що не треба падати розпач, завжди знайдеться вихід.
Прекрасно, а трошки про гроші. А який у вас райдер?
Райдер, у нас дуже простий райдер. Ем, навіть, скажімо так, ми, самодіяльність нам заздрить, а професійні з нас сміються.
Ну, є щось таке особливе, що постійно, що ос- обов'язково повинно бути в гримерці там чи в готелі?
Кава і чай. Це має бути обов'язково. Обов'язково.
Натуральну каву п'єте?
Натурально. Я люблю натуральну, заварну. Ну, я люблю з апарата, але це таке. Можна і, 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 але щоб вона була заварна. Я не п'ю розчинної кави. Фрукти, щоб були. Ми не вибагливі, скажу так. Ми не вибагливі, ніколи ми там не замовляли рожеві кімнати, живі там квіти, щоб були, щоб був коньяк якоїсь певної марки. Я знаю вже ці всі прибамбаси. Я вже наслухалася, я вже в шоу-бізнесі знаю, хто що хоче і хто вимагає на свої концерти. У нас все дуже просто. Ем, мені було би стидно щось таке вимагати. Я взагалі вважаю, що ти маєш бути звичайним, ну, артистом, але звичайною людиною. І нікому не треба ламати мізки. Треба залишатися людиною.
Завжди залишатися людиною.
Бо хтось же ж то має виконувати, то навіщо я маю бути вища за когось? Ні. Ми такі. Мені трошки Бог більше поміг, дав трошки таланту, і, і вчасно я з'явилася на сцені, і, і народ нас полюбив. Е, так що я мушу тільки дякувати за те.
А чому ви себе називаєте бабою, а не жінкою? Я дивлюся, переді мною така гарна, така справжня українська жінка. От, а чого баба?
Баба, асоціація в мене яка? Що це людина цілеспрямована, сильна людина, е, локомотив, яка веде, яка керує, яка м, знайде вихід з любого положення, яка не боїться бути смішною. Жінка – це вже трошки інше. Жінка, вона вже е, беззахисна, вона вже вимагає, щоб хтось нею опікувався, щоб її на руках носили, щоб їй компліменти говорили. Бабам це не треба говорити. Баба, вона є баба. Вона сама знає, коли що казати і що робити.
Вона без компліментів проживе, так?
От, от я, це чисто моє таке бачення. Мені вже декілька разів казали, чого баби та й баби. Для мене це зовсім не образливо. І для моїх жінок це не образливо. А навпаки, це комплімент. Баба, значить, Борець.
Ви борець, да, по життю?
Я борець. Я по житті борець. Я ніколи не, не зупинюся, як щось там є щось не, е, якась перешкода, я обов'язково подолаю. І я ніколи не чекала, що мені хтось поможе. Коли всі чекали на державу, що держава має пошити костюми, там, купити взуття, апаратуру, у мене такого не було. Я, я зрозуміла це так давно, коли ще всі на мене дивилися. Я вже тоді заробляла гроші. Я вже брала гречкою, цукром, коли ще не, у нас не було зарплати, не було, коли треба було щось робити, а в нас не було звідки. Я кажу, яка держава, про що ви кажете? Хочете мати? Заробляємо, заробимо, де мати. І покупили в нас і мікрофони, і пульти, і, і чотири випустили диски. Це ж їх треба було записати, це ж все ж треба проплатити. Це ж тільки тако собі подумати, щоб самодіяльний сільський колектив зробив, та це тисячі доларів.
Справжня така українська жінка, яка баба, яка...
Ну, ви знаєте, я не могла бути іншою. Сам Бог подбав про те, щоб я була така. У мене фактура, і я, відповідно, мушу е, Божі сподівання <laughs> виправдовувати. Він не дарма ж мене такою зробив.
Це точно, да. Тобто ви на своєму місці, в своєму тілі, в своїй...
Абсолютно. Я ніколи не хотіла бути кимось іншим. І якби мені прийшлося було повторити шлях, там, замолоду, я, я ніколи би не прожила інше життя. Я така була завжди.
А як ви за таким сильним характером, у вас чоловік військовий, я знаю.
Угу.
Да, він же ж теж такий, всі пострунки.
Він собі там керував в частині.
Він навіть керівну посаду, ну,
Ні-ні-ні, він прапорщик у нас.
ну він керував в частині. А як вдома? Ви така вся творча, але ж
Я хитра. <laughs> Я знаю, коли треба покерувати, а коли треба помовчати.
коли треба промовчати, да?
Ну, я не дуже скажу так, я мовчати навчилася вже трошечки пізніше. А так я не мовчала, я все хотіла перебудувати всіх на свій лад. Ну, і мені то не вдалося, звичайно, але е, ілюзія <laughs> головенства у мене завжди була. Ні, я вирішувала вдома питання, я робила всю фізичну роботу, я вкручувала лампочки, ремонтувала утюги, крани, сантехніку, сварила і, ну, трошки щось прощала, бо він військовий, він не завжди...
А потім сварили його.
Е, і це штамп. Військовий це, це все, це штамп. Вони всі одинакові. Вони нічого не знають, де пласкогубці, де молотки, вони, вони поняття не мають, що, як що закручується. Вони всі такі, це не тільки мій.
Але вони люблять дуже керувати, дуже люблять керувати, ні?
Та й він і зараз ще пробує керувати.
Да? Тобто пробує, ну він вже змирився з тим, що ви зірка, так?
А як же? Куди їхати, в яке місто, куди не їхати? Так, він керує і, і вже колективом, він так намагається керувати. Ну, я так часом так посміхнуся, а часом ми так зціпимося і не говоримо за дві неділі. От, але Богові богове, а цесареві цесареві.
Ну, тим не менше, ви прожили скільки років?
Ой, багато.
Довго. У вас троє дітей, так?
тридцять сім чи вже чи тридцять вісім, я вже й не знаю.
Да? Який секрет? От так, ваш?
Ну, жінка повинна бути мудріша, вона повинна бути м'якша, вона повинна дуже швидко все прощати, забувати, вона повинна направляти, вона повинна розум, бути розумна, практична і весела, і, і, і все, і хазяйка, вона повинна все і помити, і, і діточок. Чоловіки, вони е, пасивні в моєму от положенні, ну, в моєму разі, так, вони пасивніші. Рідко хто е, хазяїн. От мене, а в мене навпаки, от син старший, от він взяв всі мої риси. Він самий головний. Він дітей вдягає, він їх купає, він стирає, він гладить, він, правда, тільки не готовить. От. Але зате не, не вибагливий. Що приготували, то з'їв. От він, е, от, от він взяв моїх багато рис. А вже середній син, тому все треба подати.
А дочка?
От. А дочка, ну, сама складна.
Тобто вона...
Дочка. Вона поєднала в собі так багато, вона дуже нетерпима, вона така, як, як загорається з першого слова, вона м, ображається. Там. Я ніколи не ображалася. Я тут фиркнула, тут вже говорю. А вона може надутись така. Але
Ну, вони всі пішли у вас, вони всі займаються творчою такою роботою, так?
вони так, вони взяли від мене е, от, от мій талант, моє вміння і писати, і співати. Е, от, оце, от, оце вони взяли. Дякую тобі, Боже. Дочка зараз зі мною співає. Ми співали з нею завжди в школі. У нас був сімейний дует, мама з дочкою. Але потім якось так склалося, що ми не жили разом, а потім діти в неї маленькі. А зараз діти чуть-чуть підросли, пішли в садочок, сваха з дітьми, а вона вже от з літа, з весни.
А син, а син, а син пише слова, да, на пісні?
З весни. Пише, пише. Ну, не всі, звичайно.
Це старший. Ну, пише.
Раніше менше писав, я деякі використовував, а от останній альбом, там половина текстів майже його. Ну, не повністю, тому у нас трошки друге бачення на світ. Він мені таке, як напише, що в мене аж коси стають диво. Але ідея.
А ви просите його писати?
Ідея. Ні, він сам, мама, а в мене таке для тебе є. <laughs> І майже кожного дня в нього щось для мене є.
Ну, у вас пісні, тексти піс, пісень такі, вони а, народні, такі, натуральні, такі якісь жіночі. Як він пише їх?
Ні, ні, він не жіночий, він пише своє, а я тоді вже дивлюся. Я, він, я, він дає мені саму ідею. А я вже цю ідею пропускаю через себе. І вже тоді в мене виходить, у нас непоганий тандем. Три педалі, дві ноги, він мені по телефону, я їду по дорозі, такі на Кривий Ріг десь дорога з Миколаєва, там така дорога. І він каже, мамо, як тобі така ідея?
Супер. У вас такий сімейний підряд.
Е, так що в нас, от ми з ним е, такі однодумці.
Він приїжджає, ми сідаємо на кухню, поки я бліни жару, він там щось підказує, я додаю. І, і, і так народилося е, сільський туризм, пісня на кухні народилася. От ми, е, каже, мамо, у мене такий є текст, красота йоли пали, нема рельсів, тільки шпали. Я кажу, о, а я продовжу. І, і так ми разом, буквально за яких півгодини, у нас вже вийшла пісня. А є так, що я не приймаю. Е, кажу, синок, як ти уявляєш, що я би це могла заспівати? Кажу, я не, це в тебе там блатний колектив, ви там співаєте всяку всячину. І мені кажу, ні, в мене публіка своя, в мене публіка ем, такого радянського ще закалу, е, там, де можна і не можна, вони розрізняють, у них є ця грань. Е, і, і це люди, це пахарі, це люди з мозолями, так, у них ностальгія, вони хочуть щось таке, до якого вони трохи звикли, і, і хочуть такого, щоб вони відчули, що це, що це їхнє, щоб кожен себе побачив на сцені. От, оце про мене, оце про мого сусіда. От, тому нас так і люблять, що ми дуже доступні, і ми, ну, ми нічого не придумали. Ми не придумали колесо.
Справжні, ви справжні.
Беремо маленькі фрагменти нашого життя. І, і в основному сільське населення. А сільське населення, воно ніколи не мало своїх кумирів. Вони завжди вважали себе якимось трошечки ніби обділеними, бо в них тільки була народна пісня, а все це було високе мистецтво, і їм воно було недоступне. А ми, ми зробили такий перехід від самодіяльності до високого мистецтва. Це ж прорватися в шоу-бізнес в наш час. Та це просто нереально.
Це у вас така казка, казка про, про попелюшку.
Попелюш, тринадцять попелюшок виходить на сцену.
Дякую, дякую вам дуже за цікаву і таку веселу і щиру розмову.
Ну, як кажуть, чи могла, тим помогла. <laughs> Нічого не хизувалась, а розказала так, як думаю, так, як живу. І е, зичу вам, е, щоб у вас завжди на інтерв'ю були позитивні люди, щоб вони вас ніколи не засмучували.
Як кажуть ваші слова, і Богу у вуха.
От так і буде.
Це була весела та щира керівник гурту «Лісапетний батальйон» Наталія Фаліон. Побачимось!